Проєктувати відновлення ґрунтів чи то пак рекультивацію на Грибовицькому сміттєзвалищі розпочинають у дві тисячі одинадцятому. На цей час полігон мали вже закрити або принаймні точно визначити дату закриття. У Львівській мерії ж, схоже, не знають і проводять конкурс. Його виграє державне підприємство «Гірхімпром». Вартість три мільйони чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Ми зробили зараз додаткове дослідження, видали вихідні дані, зробили проект і знаємо крок за кроком, що робити по Грибовичах, щоб ліквідувати ту біду.
Поки підприємству заплатили лише два мільйони державних гривень. Але кілька місяців тому проект вже відправляють на експертизу до Києва. Її вартість п'ятдесят тисяч гривень. Поки всі чекають відповіді, журналісти «Народного контролю» проводять власне розслідування. За чинним законодавством поетапну рекультивацію можна здійснювати лише на тих територіях, куди сміття вже не вивозять щонайменше два роки.
На нашому львівському полігоні є. І її достатньо для того, щоб розпочати рекультивацію. Це є площа не менше десяти гектарів, де сміття не складується більше трьох років.
Перевіримо, чи це так. Беремо мапу Грибовицького сміттєзвалища із прогнозованими розмірами куб сміття. Такими вони мають бути вже на момент закінчення рекультивації. Разом з геодезистами їдемо у Грибовичі і робимо заміри.
Ті землі, які підлягають під рекультивацію, приблизно на площі одного гектару, відмітки збільшились на метр півтора, і в ширину воно розтягнулося на метрів десять-двадцять п'ять в сторону сходу.
До цих замірів ще варто додати п'ять метрів самої рекультиваційної роботи. Тільки після цього на купах сміття можна буде садити рослини. Отож, очевидно, проект рекультивації дійсності не відповідає. Вщент розкритикували проект «Гірхімпрому» і в Києві, у Центральній українській державній будівельній експертизі. Журналістам «Народного контролю» вдалося отримати цей документ, і ось які результати. Проект не відповідає вимогам державно-будівельних норм. Один із двох етапів рекультивації, біологічний, відсутній. Звіту про інженерно-геологічні дослідження нема. Схема очищення та відведення фільтратів відсутня. І це лише кілька загальних зауважень. Закопали на сміттєзвалищі ще три мільйони доларів. Саме стільки грошей дали британські інвестори чотири роки тому на систему дегазації. Так спалювали шкідливі парникові гази, щоб припинити масові пожежі на смітнику.
Звичайне повітря накачували в тіло сміттєзвалища для того, щоб витискати газ. Це було зроблено десь на території біля п'ятнадцяти гектарів сміттєзвалища. Працювало це все дуже успішно.
Утім, раділи недовго. Півроку тому система дегазації на Грибовицькому сміттєзвалищі вийшла з ладу. Свердловини і колодязі засипали непотребом.
Згідно умов договору, компанія «Гавса» зобов'язувалась утримувати систему дегазаційну в робочому стані до дві тисячі вісімнадцятого року. Тому компанія «Гавса» не дотримується умов договору. Я думаю, що ми найближчий час будемо з компанією «Гавса» мати якусь вже вести претензійну роботу.
Сміття пішло таким валом, що ми деколи фізично просто не встигали, тільки, тільки констатували факт, що нам там десь засипаний колектор, там десь нам повалені кільця.